Це казочка буде для всіх. Зимові свята, в мене всі казки такі, що їх всі слухають. Від двох до ста двох років. Казка називається просто, як всі мої казки, дуже коротко, називається «Про старого козака, різдвяного чорта, чотири роги і козацький рід».
Ну, то слухаємо.
Так. Так давно вже в Україні повелося, що козаки, як відбудуть на січі, потім до наших бабів пристають по селам. Так і в нашому селі Сабадаші жив собі старий козак Михтот. Жінку любив, бив її не часто, тільки по суботах. <laughs> Через то Бог нагородив його сином, народився синок у нього. Назвали його Семеном. Ну, це Ваня, але то Семен. <laughs> Поки малий був без штанів бігав, а потім підріс, батько його під горщика обстриг і на січ відправив, і наказав, щоб кошового слухав. І якось перед Різдвом сніг такий холодно, жінка штуркає Михтода. І чо ти, чоловіче, на печі лежиш, у нас дрова скінчилися, треба кабанчика колоти, ковбаси шкварити. Е-е-е, не мені розказувати, як ото взимку з печі злазити та проти жінки ж не попреш. За ким Михтод злазив, коня в сани запрягав, до лісу добирався, там дерево чепуляв, різав, вже зовсім стемніло. Кинувся додому повертати, занесло, слід не може з лісу вийти. Вже й вовки завили, доведеться пропадати. Ех, каже Михтод, ні шаблі, ні рушниці в ліс не захопив, якби який чорт мене звідси вивів, все, що завгодно віддав. Тільки те сказав, тут із-за дуба виходить чорт, худий, рудий та рогатий. <laughs> І каже, що Михтоде? Що даси за те, що я тебе виведу? Михтод каже, що хочеш, я дам, тільки душі не віддам, бо не моя, а Божа. Ну, каже чорт, віддай мені те, що ти вдома не знаєш. Михтод подумав, все ніби знаю, і жінка є, хата, скільки що де заховано, може, курка яйце знесла, то це не шкода. Каже, дам. Добре, каже чорт, приходь завтра з обіцяним сюди. Приходить Михтод додому, а жінка на воротях сердиться. Де це ти блудиш, гуляєш? Радість у нас, синок, із Запоріжжя на святки приїхав. Михтод, Боже, аж сльозами залився. Це ж він сина чорту пообіцяв. Розказав, що трапилося. Син посміявся. Тату, де ти бачено, щоб козак та чорта злякався? Гайда, завтра до нього підемо. Наклав шапку, приходять до дуба, а там уже чорт дожидається. Обійшов кром Семена, каже, е, гарного слугу буду мати. Семен каже, гарного та гарного, тільки давай домовимося. Буду тобі служити доти, доки сам мене не виженеш. А за службу даси мені торбу червінців. Ну, каже, чорт, умова. Домовились, по рукам вдарили, могорич запили. Семен каже, тату, йди додому, я скоро вдома буду. Чорт взяв Семена за руку до дуба, а там дупло, а в дуплі драбина. Спускаються вони по тій драбині в підземний світ, а там, боже, небо червоне, хмари чорні, трава жовта, смердить, як ото в Жашківській корчмі після злодійського ярмарку. Приводить <laughs> чорт Семена додому, а хата в чорта розвалена, стріха гнила, вікна вибиті. Чортенята таке, як мишенята бігають, там їх, може, сто чи двісті є, то тільки чортова жінка знає. А жінка в чорта таки гарна, молодиця, м-м, стоїть.
На печі у казанкові кашу з кізяків варить. Ну, каже чорт, полізу я на землю шкоду робити, а ти, Семен, залишаєшся моїх дітей глядіти. Поліз чорт на землю, такої шкоди перед Різдвом наробив, страх казати. Вертається додому, дивиться, боже, що це робиться? Сидить на горбочку козак, люльку шмалить, а перед ним чортенята, як на муштрі, всі марширують, чисті, вмиті, в вишитих сорочках, в козацьких шапках, козацьких пісень співають і козака паном сотником називають. Чорт розлютився, що це ти наробив з моїх дітей, що з них далі, з цих чортів виросте? Не годен ти порядної роботи робити, підеш тепер дрова рубати. Ну, рубати то рубати. Пішов Семен, але дров не рубає. Вже й пічка вистигла, казан з кізяками захолов, нема дров. Побіг чорт шукати Семена. Ти чого, каже, дров не рубаєш? А того не рубаю, бо у нас не козацька то робота, у нас до печі свої козацькі дрова є. А які? А ось які, витягає козак порохівницю. Так горячо не загасиш. А даси мені? Питає чорт, чом не дати доброму чоловіку? Бери. Побіг чорт, козак каже, тільки всеньки, всеньки висипай, щоб добре горіло. Коли це раптом бу, бабах, по небу пічка летить, казан з кизяками перекидається, хата геть розвалена, чорт в сажі, чортиха в сажі, чортенята в сажі. Чорт зовсім розлютився. Ну все, козак, луснуло моє терпіння. Залишаю тебе на свою жінку. Ох, вона тобі табаки втре. Поліз чорт знову на землю шкоду робити, такої шкоди наробив. Коли це свербить голова в чорта. Мац-мац, а на голові замість двох та чотири роги виросло. Чорт до дуба, до дупла, до драбини, до хати. А хати не пізнає. Чистенька, біленька, новою стріхою вкрита, вікна, двері синькою помальовані, а на дверях картина. Козак Мамай чорта за бороду тягає. Заходить чорт в хату, а там козак сидить, варенички наминає, а чортиха йому в чарочку підливає. Чорт пазурі сталеві до нього простягнув. Ну все, козак. А чортиха каже, а ну не руш його! Тепер він господар в хаті. Я з тобою, бісовим сином, триста років прожила, такої радості щастя, як з козаком, не мала. Е, то було півбіди, тепер зовсім біда. Чорт каже, чуєш Семене, а вийдем на два слова. Знаєш, каже, мені вже наймита й не треба. Не треба, то не треба, каже Семен. Давай торбу червінців та й вийде додому. Ех, іде бідний чорт, торбу червінців тягне, думає, зараз я наверх вилізу, тобі кишки випущу. Вилізе наверх, коли щось як забемка, як задзвонить. Лихо, чорт злякався, це вже Різдво почалося. Давай тікати, чорт до дуба, дзвін за ним, чорт дупло, дзвін за ним, чорт по драбині, дзвін за ним. Оглядається чортяка, а гемонський козак йому до хвоста коров'ячого дзвоника вчепив. А козак погуляв вдома, поколядував, поспівав. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Їде козак додому на січ та й пісню співає. Ще такого не було у нашому лісі. Чортенята всі з дому на січ подалися. А хто чув, то передайте усьому народу, що не буде переводу козацькому роду. Святом вас!